Альтернатив мобілізації немає. Про це заявив голова головного управління розвідки Кирило Буданов. Генерал каже, хоча Міноборони запустило рекрутингову кампанію по прийому до Збройних сил України, це не означає, що наша держава зможе відмовитись від мобілізації.
Просто от треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. 1 100 000 не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.
Буданов каже, всі, хто хотів служити або були в армії під час початку повномасштабного вторгнення, або доєднались до лав Збройних сил у перші місяці війни. І рекрути не в змозі поповнювати військо людьми у тому обсязі, в якому необхідно. Проте він додав, що у контексті мобілізації постає й інше питання – мотивація, з якою у мобілізованих нині не дуже, відверто каже Буданов. Щоб підвищити її, українці мають звикнути з думкою, що на фронт підуть, якщо не всі, то дуже великий відсоток. Нагадаємо, раніше Міноборони України запустило програму рекрутингу до Збройних сил України. Вона передбачає, що кожен охочий українець може обрати той підрозділ та вакансію, де хоче служити. Загалом процес схожий на працевлаштування. Проте в Україні не припиняється і мобілізація. Причому повістки останнім часом видають усюди – в спа-центрах в Карпатах, у дорогих ресторанах. Там цими вихідними влаштували рейди у Києві та Кривому Розі. В Одесі воєнкоми шукають призовників у маршрутках, а у Полтаві встановили графік видачі повісток. Військові та поліція ходитимуть у місті з 7 до 10 ранку і з 5 до 8 вечора. У мерії повідомили, що повістки вручатимуть по квартирах. Про це заявив речник ТЦК Істомін. Доступ до під'їздів забезпечуватимуть домоуправління.